Вітаю, друзі! Ви на каналі Вритмігір. Тут я вирощую не просто рослини, я вирощую свої мрії. І сьогодні ви побачите, як я робив в цій тепличці крапельний полив, тому що травичка, яку ми два тижні тому покололи, вже пробилась корінцями через низ і вже якби їй потрібен постійний полив. І щоб не ходити постійно вручну це поливати, я поставив касетки на такі спеціальні лоточки, в які буде капати полив. Тобто з крапельного буде туди потрапляти водичка, і вони постійно будуть собі зволожуватися. Що ми зробили? Використав я такі піддони, які в нас були з-під торфу, поставив їх стоя, це приблизно метр двадцять висота, і закинув наверх такий бак на чотириста п'ятдесят літрів. Від нього зробив магістраль, тридцять два труба, і вже всверлившись в магістраль, поставив такі траси на кожен ряд, на кожен, на кожну касету, якби йде своя траса. Тобто у мене буде три касети, три траси. Це дуже зручна штука, тому що от у вас контрольований полив, відразу травичка вже, корінці, які пройшли, беруть собі вологу, воду п'ють, і в баку можна вже розбавляти буде добрива, і відразу з краплею попадають вони якби в касетку. Тому це дуже е, спрощує вам роботу, тобто це така більш автоматизована штука. Все доволі просто, просверлівся, всі ці переходи, крани, я думаю, це не треба пояснювати. На кінці просто взяв, відрізав кусочок цього ж крапельного поливу, з нього зробив таку резинку, скрутив кінець цього крапельного і натягнув цією резиночкою, така собі вийшла заглушка. Потім тестовий запуск зробив, бачу, що дуже інтенсивно крапає. Хоча тут поки що запущена лише одна лінія, а таких ліній тут буде десь дванадцять, я думаю, вийде. Я переживав, чи буде ця капля триматись в, от в цьому невеличкому проміжку між касетою та е, піддончиком, чи не буде воно звідти вилітати, але запустивши воду, я побачив, що ця крапля вона стає більш пружною, такою, такого роду шланг, і він там добре тримається, плюс його прижимає наступний ряд касет, тому все класно, рекомендую. А в наступних відео я вже буду безпосередньо показувати процес, чим підживлюються касетки, бо вже настав час їх подобрити добривом. І покажу процес саме живцювання гортензії, як ми це робимо. Тому обов'язково підписуйтесь і до зустрічі у нових відео.